Ось така чудова погода. Ми в Гутах, на Гутянському ставку побачила стільки рибалок. Цікаво, чи є риба, чи ловиться вона. Добрий день.
Доброго здоров'я, з вами редактор газети «Маяк».
Добрий день. <laughs> Я з редакції газети «Маяк» і побачила, ось ми приїжджали сьогодні про волонтерів, про ваших пишемо. І я побачила з вікна, що ви тут рибалите, і цікаво, що рибка ловиться чи ні? Ловиться рибка чи ні? Не ловиться, да? Там, да, ловиться? А чого ви сидите там, де не ловиться? <laughs> Понятно. Так, підемо далі, подивимося. Добрий день.
І вам не хворать.
Добрий день. Оце так рибка ловиться.
Добре. Да, це зимня ж рибалка, це не літня.
Ага. І що ловиться? Рибка є? Покажіть, є?
Вон, де бачите, один.
А де? Ото одна рибинка.
Да.
Одна. Ось така красива рибка. Ось такий карась люди зловили.
Говорю, ні.
Ні, да. Ото того, може, і риби немає, да, що вода грязна. З Богодухова, да, тече?
Да. Возьмите сюда, короче, на мо- с моста прям.
А, так а що ви оце ні одної рибки не зловили?
Всю жизнь мене як
Ні сьогодні?
Ні.
Ні. А довго сидите оце вже кілька годин?
Да, срання.
Ага. І оце у вас три вудочки і ні одної рибки. Так жалко.
Рибу ховають, щоб не завидували.
Угу. А яка тут рибка ловиться? Щучка чи що тут?
Щука є, но вона не ловиться, а карась є.
Ага. Карась, да?
Да.
Угу. А це зараз приїхала сюди, де той чоловік, он рибалка, сказав, що треба на цей місток і подивитися, яка вода тече. Біла від підприємств Богодухівських.
Молодь.
А це не молочка, просто вода піниться, да?
Так там ці вода, вона всю жизнь піниться, де вода, як міксер.
А це, е, а оце ось е, льод, льод, да, лід.
Це замерзавши. Так.
Ага, замерзша вода, оце тут.
Нормально, це чиста вода лежить. А просто воно так як міксер. Просто.